День знань, день знань, свято для малят. День знань, день знань, для хлопців і дівчат.
Дорогі діти, шановні батьки та колеги, щиро вітаю вас із початком нового навчального року, святом знань, натхнення і нових відкриттів. Для наших малюків перше вересня – це завжди яскравий і хвилюючий день. Попереду на них чекають цікаві пригоди, пізнання світу, нові друзі і безліч щасливих моментів у нашому дружньому садочку. Шановні батьки, дякуємо вам за довіру і підтримку. Разом ми створюємо простор, де діти безпечно, затишно і радісно зростають, навчаються і розвиваються. Дорогі колеги, від усього серця бажаю вам сил, натхнення і педагогічної мудрості. Ваша праця є надзвичайно важливою і благородною, адже саме ви закладаєте основи майбутнього в серця і душі наших дітей. Нехай цей навчальний рік принесе нам усім мир, здоров'я, добрі зміни і безліч приємних вражень. Бажаю дітям допитливості і радості, батькам спокою і впевненості, колегам творчості та натхнення. Зі святом першого вересня, успішного і благополучного навчального року!
Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Ось і закінчилося тепле літочко, яке принесло нам багато теплих днів і веселих розваг. А з якого свята починається новий навчальний рік? Що ми відзначаємо першого вересня? Так, це День знань. У багатьох із вас є старші братики та сестрички. Що вони почали сьогодні робити? Вірно, вони йдуть до школи, і ми також починаємо готуватися до школи. Запрошую усіх вас до країни знань.
Перший день навчання у містах і селах світить нам привітне сонечко веселе.
Є у мене старший брат. Він збирається до школи.
Та свій рідний дитсадок не забуду я ніколи.
Дуже гарне свято залітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло.
Перше.
Перше вересня все ближче. З кожним роком ідемо вище. Хоч і важко, та дарма, бо без праці знань нема. Котик радо позирає, та запрошення чекає. Навіть гусінь цівлячок, всіх вітає діточок. Дитячий садок, якісний дім, серенади нам усім. Тут тепло смакота, нам весело дітвора.
Ходять хмари в небі синім. Місяць вересень прийшов. Сповна з вереском пташиним, тихий затишок дібров.
Хлопці ми і всі мої, до школи нам рано збиратись. Любимому садочку будемо добре ми навчатись.
Радість на усіх, це вересня у всіх. Лято, осінь, і здоров'я нам буде клас. Вітаю з першим вересня.
Я вам відкрию маленький секрет. Наш дитячий садок і є країна знань. Адже у садочку діти дізнаються нове, вчаться новому і готуються до школи.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дитсадок вітає всіх завзято, хай буде радість вищою від слів.
Хай буде щастя в серці у батьків, хай буде радість вищою від слів.
Хай буде всім нам день оце як свято, хай дитсадок вітає всіх завзято.
Щоб для всіх дітей в садочку був щасливий кожен день. Хай лунає цей дзвіночок. Починаємо дзень-дзень.